А потім зробіть є. Спільна
Міська влада розуміє проблемні моменти, які зараз виникають у людей, і ми разом з соцзахистом завжди займаємося підтримкою, соціальною підтримкою всіх верств населення. Це не тільки видача гуманітарної допомоги, хоча це дуже актуальне питання на сьогодні. Після початку російської агресії ми щодня займаємося тим, що ми знаходимо наших помічників, наших волонтерів, ми знаходимо громадські організації, ми знаходимо фонди, ми спілкуємося з ними, ми все ж таки шукаємо можливості допомоги соціальної підтримки всім верствам населення. Ця робота триває щодня 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тому що ми розуміємо, в яких умовах деякі люди зараз знаходяться, тому що хтось виїхав з рідних, хтось залишився сам, хтось залишився без підтримки, хтось залишився без роботи, хтось залишився в складних умовах зараз знаходиться, у когось є проблемні моменти. Ми закликаємо всіх, ви звертайтеся в соціальний захист, ви звертайтеся на Харківську 35, звертайтеся безпосередньо до мене, тому що є програми соціального підтримки, є відповідні порядок реагування на відповідні звернення, тому що якщо у вас є проблема, не залишайтеся зі своєю проблемою наодинці. Ми для цього і працюємо і в центрах надання нашої соціальної допомоги «Берегиня», і в центрах підтримки учасників бойових дій, центр реабілітації наш, який знаходиться на вулиці Герасима Кондратьєва. Саме всіма цими напрямками ми хочемо всім дати зрозуміти, що у нас є величезна, одна єдина на всіх проблема. І трагедія – це, друзі, війна. І в цей час багато людей все ж таки потребують об'єднання, підтримки. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що міська влада для цього і працює. Ми завжди цьому приділяли увагу, а в цей час, коли в нас іде війна і в складних умовах люди знаходяться, ми розуміємо, що це повинно бути ще в тисячі, в десятки тисяч разів більше поваги, уваги і розуміння.
Війна повністю перебудувала наше життя, повністю змінила, обнулила. І департамент, зокрема, навіть не як структура, а саме як працівники, не припиняли від першого дня війни свою роботу. Щодня приходили на робочі місця і забезпечували виконання своїх обов'язків щодо надання послуг соціального характеру. Попри небезпеку, попри страхи, завжди щодня працював департамент. Наразі Понад 50% сімей міста, а це 57 тисяч, охоплені системою соціального захисту. Це отримання державних соціальних допомог і місцеві гарантії, які фінансуються виключно за кошти бюджету громади, і санкурортне лікування, і забезпечення технічними засобами реабілітації, тобто опіка всіми пільговими категоріями населення нашої громади.
Я розмістив в себе переселенців з Херсона, своїх рідних людей, і тут маю отримати компенсацію за комунальні послуги. Оце за цим я звернувся, чекаю. Я прийшов, взяв талон, <laughs> дождався своєї черги, і ось зараз буде все зроблено.
9 поддонів по 40 штук. Тисяча штук.
Друга машина. Спагетті повністю. Анатолій Геннадійович, розкажіть, будь ласка,
Да, це тушонка, ну, консерви і олія.
Давайте тоді ми. Все, ми тоді.
Спасибо огромное. Спасибо огромное. Людмила Михайловна, мне 82 года. Я очень часто пользуюсь этой услугами Берегини. Я очень рада. Девочки очень хорошо относятся. Батоны и хлеб давали через день. Продуктовый набор давали, ну, раз, сколько, два раза уже я получала. Очень довольная, спасибо огромное, потому что никогда в жизни ни в чем не отказывали. Одежда еще есть у них тут, ящички, пожалуйста, если можно что-нибудь. Ну, я живу одна, дети мои на Донбассе, на войне. Так что я очень довольна, что существует такое, ну, предприятие, которое нас помнит и заботится о нас, все-таки поддерживает в данный момент вот такое положение в стране.
24-го ми не знали взагалі, що робити, то вже 25-го у нас люди готували вдома їжу, розносили по домівкам, тому що особливо було складно ті райони міста, де бомбили і бомбили постійно. І навіть страшно було готувати, і часу не було. І було ще момент складнощів в тому, що люди боялися виходити з домівок, і навантаження на працівників, транспорт зупинився, було вдвічі більше. Тобто, якщо одна людина в нас, один працівник обслуговує вдома десь близько 10-12 осіб, то на той час було до 20 осіб. Людина, період, коли Не було обстрілів, намагалася вибігти. Особливо було дуже, знаєте, страшно за лежачих, які були закриті в домівках, і ключі були тільки в соціальних робітників. Тобто, якщо не вона, то більше ніхто. Мабуть, люди, почули, як кажуть, ці, знаєте, наші думки. Люди приносили просто містяни, ті, які з сел привозили самі нам продукти харчування, це овочі, це закатку, це зверталися всі, де, звідки вони з нас знаходили, я навіть не можу цього сказати. Але допомогу ми отримували постійно: молоко, картопля, дякую, міська рада допомагала такі м'ясні вироби. Тобто все люди, можу чітко сказати, голодними не залишилися. І навіть, ви знаєте, коли ми проводили опитування, то люди сказали, так ми були впевнені, що Берегиня закупила, і вони нас будуть годувати. Сьогодні всі відділення займаються тим, щоб допомогти нашим Збройним силам, тобто, але ми це робимо на своєму фронті. Що ми можемо, що ми робимо? На сьогодні ми в'яжемо теплі носки, сьогодні вже ми передали більше 200 пар нашим військовим. Це розпускали нитки, які потім спочатку ми передавали нашим організаціям, які плетуть сітки, але на сьогодні ми освоїли цю роботу. У нас хлопець, який має от захворювання, він сам вміє плести рибацькі сіті, він сплів вже нам дві сітки, і ми сьогодні нав'язуємо, готуємо вже маскувальні сітки зимові на цей період. Також у нас, коли звернулися, що дуже потрібні коврики, вже давно забуті всім коврики, які наші бабусі плели, на сьогодні це дуже добре в молоді з інвалідністю виходить, і ми вже також більше 200 ковриків передали на позиції. Звісно, що обереги. Це те, що, знаєте, навіть просять військові через те, що вони, по-перше, люди з інвалідністю не мають поганих думок, а інструктор їх налаштовують на те, що ви розумієте, кому передадуться, що воно буде зберігати їх життя. І тому ми постійно передаємо це вже до 800 штук оберегів передані на позиції хлопців. Це також балаклави. На сьогодні, тобто, ну, вже немає меж, чого ми не робимо. Шиють дівчата з молоддю. Це кропітка, важка робота, тому що навчити таких людей, які в принципі не мають інших, за своїм станом здоров'я вони не можуть працевлаштуватися. Тому єдине наш їхні спеціалісти, викладачі, вчителі, це саме інструктори у відділеннях. І також слідуючий був запит – це окопні свічки. Всі на сьогодні отримували, дякуючи гуманітарну допомогу, у нас є матеріал. На сьогодні ми працюємо також з окопними свічками. Уже 200, 150 переданих, і ще на сьогодні стоїть от зараз на виготовленні ще 50 свічок, які дійсно потребують в тих умовах, де зовсім немає ні світла, нічого, і для наближення холодів, я думаю, вони дійсно будуть корисними. І саме навіть бездомні, те, що я говорила, всі корисні нашому суспільству. Вони також допомагають набирати пісок у мішки, вони також допомагають в копанні окопів, тобто залучені всі до цієї роботи. Період, коли почалася війна, Військові з нас просили, щоб, будь ласка, щоб бездомні не були на вулиці, щоб не було незрозумілих людей, чужих людей. Тому ми перевели той період, коли був карантин, і карантин був там, пам'ятаєте, десь до 14 години, і з 14 години вже, то вони були цілодобове перебування.
Спасибо большое.
Періодично міняються, тому що
Ні, ну якщо ми
Вони всі стараються, всі молодці, всі умнічки. Давай.
Наша робота основна заключається в тому, щоб робити дерев'яні вироби. Ну, але ж зараз іде не така, ну, обстановка така, що ми повинні робити те, що треба. Ну, значить, те в сторону двинули, а робимо свічки окопні. Ну, я так думаю, десь штук 150, а то може навіть більше. Я так, ну, воно ж тільки зробили, віддали, зробили, віддали. Ну, вони не задержуються тут. Технологія, вон, бачите, там рисують, я ріжу. Тут банки, ну, то есть їх подгинають, щоб, а тут он, мотають і вкладають, он, там вся технологія, а тут вже готові ось банки. В принципі, ну, сложно, конечно, ситуация така операція, ну, одному человеку зробити невозможно. От чого і десь примерно 4-5 чоловік треба, щоб выполняли определенную операцию. Ну, а потом самая последняя операция – це залить, нагріть воск, парафін там і залить.
175 обстежень сімей і надана комплексна допомога цим сім'ям і дітям з цих сімей. На жаль, але 12 дітей у нас було вилучено і вжито крайні заходи до цих батьків – це позбавлення батьківських прав або відібрання без позбавлення батьківських прав. Діти у нас на сьогодні намагаємося ми не влаштовуватися до закладів інституційного догляду. Цих закладів, в принципі, у нас зараз і немає, вони в евакуації, тому влаштовуємо до сімейних форм виховання. Є у нас патронатні сім'ї, які приходять нам завжди на допомогу. Це у нас 5 патронатних сімей на сьогодні функціонує в нашому місті. І за весь час в цих сім'ях у нас перебувало 24 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Цим дітям була надана комплексна допомога як психологічна, так і медична, так і просто сімейне оточення для цих дітей. Щодо дітей-сиріт, то сьогодні на обліку у нас перебуває 312 таких дітей-сиріт.
І намагаємося, за 8 місяців ми надали 3 тисячі наборів, це і продукти харчування, це і засоби гігієни, це постільна білизна, медичні препарати всім нашим сім'ям. На сьогодні у нас евакуйовано 116 дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, але діти повертаються, сім'ї повертаються, і також цим сім'ям ми надаємо допомогу. Ця допомога вся була надана завдяки нашим благодійникам, з якими ми співпрацюємо. Ну, перш за все, це перший сумський гуманітарний штаб, це благодійні організації, це у нас і місто Львів партнери, це місто Немирів. Намагаємося і далі поповнювати, скажімо так, ті запаси, які у нас є, для того, щоб завжди могли надати допомогу тим сім'ям, які цього потребують. Також на обліку зараз у нас перебуває 69 дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройної агресії. Це діти у нас з Луганської і Донецької області. На жаль, але до законодавчих актів не були внесені зміни, і тому на облік ми беремо лише дітей із цих двох областей. Але у разі, якщо у нас є така допомога, яку ми можемо надати, то ми надаємо всім дітям внутрішньо переміщеним, які до нас звертаються.
Заповняла заявку, це ж, слава Богу, надійшла допомога від по можливості є.
А продуктові набори получали?
Донецкой трассе, если ехать, получается там как. Но в Терновку нет, не было такого.
Ну як? Зручно, тепленько. Будемо брати.
Сумський міський центр соціальних служб – це заклад, який здійснює соціальну роботу з сім'ями та особами, які опинились в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день фахівці центру здійснюють надання соціальних послуг, першої психологічної допомоги, адже це актуально під час воєнного стану, і також ми надаємо гуманітарну допомогу. На сьогодні ми організували кімнату речей, де люди, які потребують цього, можуть отримати теплі речі, а також ковдри. У зв'язку з тим, що у нас велика кількість переселенців приїхала до міста Суми, то теплі речі і ковдри ми в першу чергу надаємо саме переселенцям. І продовжуємо здійснювати соціальну роботу з тими, які потребують підтримки. Це сім'ї, які постраждали від насильства в сім'ї, це сім'ї, де батьки несумлінно виконують батьківські обов'язки, а також це сім'ї, які взяли на виховання ось дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опікуни-піклувальники. Наша категорія – це соціально незахищена категорія, тому тут важливий індивідуальний підхід кожній родині, адресний підхід, і все це забезпечують фахівці з соціальної роботи. Ми співпрацюємо з релігійними організаціями, а також волонтерськими центрами, які надсилають нам допомогу. Ну, з початку воєнного стану до нас за речами звернулося близько 1000 осіб.
Ну, а взагалі ми працюємо, надаємо соціальні послуги, консультації в приміщенні Центру соціальних служб, а наші фахівці соціальної роботи працюють за місцем проживання. Тобто ми виходимо в сім'ю, оцінюємо потреби, аналізуємо ситуацію і вже тоді розуміємо, чим ми зможемо допомогти.
Що? Як тебе звати? А?
Можемо працювати з жінками, які попали в складні життєві обставини, є ризик розлучення матері з дитиною. Це та ж сама категорія, яка була і до війни. Жінки-сироти, жінки з неблагополучних сімей, жінки, які перебувають в судових розбірках, і ми їм допомагаємо, жінки, які втратили документи. Ну, тобто займаємося всім тим самим. Але сьогодні у нас, і це з березня місяця розпочалося, є жінки і сім'ї, де не одна дитинка, і різного віку, які прибули до нас із зон бойових дій, внутрішньо переселені. Це із області, і періодично у нас попадають і Херсон, і Харків, були вже різні у нас ситуації.
6, 2. І притягнути до живота. Ліве, вправо, рівно, вліво. І ще раз вправо. Добре, м'яч пальчиками до себе, до себе. Ще раз відкотили.
Батальйон. Маршрут добробати люди, місто. Вообще. Ну, надо
Наш центр працює вже більше 6 років. На даний час обслуговується більше 3000 отримувачів послуги. Це учасники бойових дій та члени їх сімей. Із них із 3000 це більше тисячі члени сімей. На даний час ми надаємо такі послуги. Психологічна допомога – це індивідуальні і групові консультації. Обов'язково надається юридична допомога і консультація, як у телефонному режимі, якщо наші отримувачі послуг не мають змоги до нас на даний час підійти. І так само, якщо вони приходять у наш заклад, то обов'язково кожному надається. Психологічна допомога надається як учасникам бойових дій. Оскільки у нас зараз такий час, то багато до нас звертається дружин захисників нашої України, і також діткам загиблих захисникам, які на даний час втратили своїх батьків. На даний час придається нашим загиблим, членам сімей загиблих захисників. Ми намагаємося і продуктові набори видаємо, тому що на даний час ми вже видали 275 продуктових наборів. Співпрацюємо, консультації юридичні надаємо, психологічну підтримку надаємо як і дітям, і так само дружинам, батькам.
Також видаємо цукерки кожній дитині загиблого захисника по 2 кілограми. Теж ми на сьогодні вже видали більше 60 діткам. Видаємо цукерки також діткам від 2 до 6-7 років, які не відвідують заклад дошкільної освіти, також вони отримують у нашій установі. Тому у нас працює в установі три фахівця з фізичної реабілітації, які постійно працюють і надають допомогу. Це оздоровчі масажі, це для кожного отримувача послуг підбираються відповідні вправи, і з якими вони працюють у залі лікувальної фізкультури. Також фітнес започаткували для дітей, отримувачів наших послуг. Проводимо тренінги, різні заняття. Також, якщо брати інші заходи, то ми розуміємо, зараз дуже нашим захисникам дуже тяжко на передовій. Тому минулий четвер ми на базі нашої установи готували свічки для наших захисників. Більше 200 свічок на передову ми підготували. На вихідних підготували, залили їх воском. І завтра на базі нашої установи більше 200 свічок ми знову передамо на передову. І наші працівники самі особисто підготували продуктові невеличкі набори. Всі звернення, які до нас є, що отримувачі послуг, що члени їх сімей, ми повністю надаємо всім допомогу.
Саме головне хочу сказати і подякувати працівникам соціального захисту, всім працівникам соціальної сфери, побажати їм теж міцного здоров'я, бо вони все це переносять через себе. Це покликання душі, це все йде від серця. Люди працюють практично в дві-три зміни, щоб створити ці умови для людей, які потребують соціальної уваги. Я бажаю їм теж міцного здоров'я, вітаю їх всіх з професійним святом і сподіваюся, що Україна переможе, буде мир і все буде у нас стабільно в нашому місті, в нашій державі.